17 липня 1928 року в Ужгороді народилася Клара Балог, балетмейстерка, народна артистка та почесна громадянка Ужгорода. Її пам'ятають як людину, котра була віддана своїй професії. У її трудовій книжці єдиний запис – 70 років роботи в колективі нині заслуженого академічного Закарпатського народного хору. Нещодавно колектив підготував вечір пам'яті «Танці Закарпаття». Глядачі дивилися постановки Клари Балог, які ретельно зберігає колектив і передає поколіннями.
Її неперевершені танці, які мають такого європейського рівня, мають величезне значення в історії не тільки нашого закладу, в історії, напевно, всієї української культури. Її танці це Закарпаття, багатонаціональне, різнопланове, європейське. І в той же час це Україна, тому що її обожнював просто Павло Вірський, який був керівником ансамблю національного українського, запрошував її для постановок в Київ.
Добрий друг Клари Федорівни, автор книги Павло Вірський Юрій Вернигор. Ми, звісно, дуже щиро вдячні йому за ці ексклюзивні листи і хочемо вам зачитати уривки з цих листів.
Дуже прошу вас написати мені, коли б ви змогли приїхати до нас на постановку. Напишіть мені, який танець ви будете ставити. Запит вашого переїзду в Київ вияснимо вже на місці, вже погодимо з міністерством. Передумали ви чи ні? Напишіть мені про ваші плани і приїздіть по можливості якнайшвидше. Гадаю, що контракт ми підпишемо тут.
І ще один лист. Дуже прошу вас продумати, який саме танець народний з вашої області може бути включено до спеціальної програми. Але обов'язково істинно народний. Такі обов'язкові вимоги. Дуже надіюсь на ваш смак, адже цей танець має бути найкращим серед всіх інших танців, оригінальним по костюмам та музиці. От і все. Дуже надіюсь і чекаю вашої відповіді.
Про неї багато написано книг, нарисів, її малювали найкращі закарпатські художники, її портрети писали Ерделі, Коцка. І ну, це просто дійсно легендарна така особистість, яку ми не маємо права забути.
Про Клару Балог згадують колеги, які нині продовжують її традиції.
Перший раз я познайомилася з Кларою Федорівною, це коли я прийшла на роботу працювати. Це було в 96-му році. Мені відразу сподобалося її підхід, її ставлення, її, як вона відноситься до репетицій, до роботи. Їй треба було все, щоб було виконано ідеально. Могла по декілька разів один рух заставити працювати.
Я намагаюся дотримуватися всіх правил, які Клара Федорівна зберігала в цьому колективі. Це співвідношення району танців, костюм, щоб воно все співпадало завжди. Тобто чепчик до чепчика, рюшечка до рюшечки, як то кажуть. Точно так. Стараюся також зберігати її танці, вокально-хореографічні танці також, і танцювальні чисто, щоб воно не втрачало свого, ну, як кажуть, життя такого.
Ще навчаючись в училищі культури, тепер це вже академія культури і мистецтв, звичайно, кожен студент знає, хто така Клара Федорівна Балог. Вона, звичайно, унікальна особистість в історії Закарпаття. Це людина, яка увіковічила свої постановки. Дуже-дуже справжня донька Закарпаття, яка дуже любила свій край, дуже любила музику, його танець, традиції, спів. Вона дотримувалася, творила, вона багато танців створила і вокально-хореографічних постановок, в яких завжди дотримувалася всіх нюансів. Тобто в костюмі, в русі, в музиці. Вона завжди до цього дуже уважно відносилася і всіх нас вчила, щоб ми також це робили, тому що вона завжди це підкреслювала, що все має відповідати в танці тому району, з якого походить цей танець, особливо танцювальна лексика. Потім уже, коли я прийшла в Закарпатський хор у 2004 році, я ще застала її. Вона, звичайно, легендарна особистість, вона хороший педагог була, вона вчила нас багатьом нюансам, вона любила на уроці не тільки показати рух, а й розповісти манеру його виконання, з якого району він походить, щоб ми ніколи його не виконували інакше, тільки так, як вона поставила його в своєму танці. І ми стараємося дотримуватися цього всього. І, можливо, ну, ми надіємося, що й подальші покоління будуть зберігати це в тому вигляді, в якому Клара Федорівна це створила.
Клара Балог створила понад 50 постановок для колективу, що стали золотим фондом. На будівлі філармонії встановлюють барельєф Клари Балог. І невдовзі буде його відкриття.